За свої колишні межі. Свідченням того його оновлені майдани та вулиці, новозбудовані житлові масиви, лікарні та школи, розвиток промисловості, транспорту. Близьким часом відкриється музей державності та пантеон національної слави з постатями найвидатніших держотворців. Сьогодні ми свідки та учасники знаменної події ця монумента незалежності, спорудження якого нас залишило байдужими багатьох людей. Тож нехай ця світла подія стане символом об'єднання наших зусиль і використовувалися
Президента Республіки Польща Олександр Квасневський. Друзі, сьогодні, у переддень найбільшого державного свята і визначної країну з мудрою і передбаченою політикою, де найвищою цінністю є людина, її право розуму і сам монумент, і вся оновлена площа, яка носить дорогий всім нам ім'я незалежності. Має п'ятдесят років і через століття монумент сприймався не лише як знак, напевно, і будьмо єдиними у прагненні до здійснення великої і одвічної української міри. Віри. Пам'ятай уособленням нашої многотрудної державотворчої роботи, прагнення до конструктивної будівничої дії, активно прискоримо свою ходу шляхом демократії та суспільного прогресу. Нехай міць і слава їй на віки!
Сонячна квітка між дерев росте, між дерев росте.